Вітаю, дітки! Ви вже багато чули про правила дорожнього руху. Давайте перевіримо, як ви їх знаєте, і пограємо у гру «Вірно чи ні?». Ви повинні оцінити ситуацію на дорозі. Якщо це вірно, то плескайте в долоні, а якщо так робити не можна, то піднімайте руки вгору. Вам на допомогу прийде помічник. А хто це, ви узнаєте, відгадавши загадку. Він на вулиці щораз оком блимає на нас. Зупинися. Підожди. Терпеливо стійно. А тепер, будь ласка, йди. Впевнено, спокійно. Так, звісно, це світлофор. Отже, будьте уважні. Переходити дорогу можна тільки на зелене світло світлофора і тільки по зебрі. Так, це вірно. Переходячи дорогу, можна відволікатися на мобільний телефон, слухати гучну музику в навушниках. Звісно, так робити не можна. Якщо машин немає, можна погратися біля дороги або на дорозі. Звісно, так робити не можна. Це дуже небезпечно. Для машин існує три кольори світлофора, а для пішоходів два. Так, це вірне визначення. Переходячи дорогу, діти мають тримати дорослих за руку. Так, це вірно. Автобус можна обходити тільки ззаду. Так, вірно, це необхідно, щоб машини, що рухаються ззаду, вас бачили. Дорога завжди рівнесенька, тому можна там кататися на роликах або на самокаті чи велосипеді. Звісно, так робити не можна. Діти можуть переходити дорогу самі, якщо вони знають сигнали світлофора. Звісно, ні. Діти можуть переходити дорогу тільки з дорослими. Якщо ти пасажир автомобіля, завжди треба користуватися паском безпеки. Звісно, це вірне визначення. Молодці! Життя найдорожче, що є у людини. Дорослий цінує життя і дитина.
І з тим, щоб життя розквітало усюди, розумні придумали правила люди. Бувають складні, а бувають прості. На правила мають зважати усі. Тому для здоров'я і тіла, і духу дотримуйтесь правил дорожнього руху. Дякую за увагу. До побачення!